Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. І ми знову на своєму додатковому городі. Залишилося в нас ще тут три, і навіть трошки як три рядки картоплі, що посаджені під трактор, і ще вище є посаджена під лопатку. Але чоловік каже, що навіть та, що під лопатку посаджена, то також спробує копати її трактором. Але ж навряд чи ми потрапимо на ту вищу діляночку сьогодні. Дай Боже, хоч би цих три рядочки докопати, поки сонце підніметься і буде гірша спека. А залишився в нас тут ще сорт, ми вчора копали гранада, гранада і Джеллі в самому кінці. Мало я її садила, бо вона в минулому році щось не дуже так себе зарекомендувала, цього року не знаю, якою вона буде. Пора косити вже люцерку, поки сонце ще добре гріє, добре висохло. Гарний дуже день сьогодні, як і попередні дні. На небі ніде ні хмаринки, ставок плюскочиться, але ж якось так, що відпочивати нема часу. Відпочиваєш тоді, коли втомишся. Але кажу до чоловіка, що так якось дивно, як раніше копають картоплю, то і ти копаєш, і сусіди копають, і сусід з іншої сторони копає. А тепер ніби сусіди і не копали тої картоплі, і вже викопана. Викопають найманим трактором, які кому позбирати, позбирають за один день, і картопля викопана. А ми жабимося та й жабимось по тих кілька рядків, бо вдвох. І правду кажуть люди, що треба скорочувати вже кількість і городів, і посадок, бо не ті вже роки, не ті сили, але якось так вийшло цього року, що вийшло так, як є. А хочу сказати, що тепер набагато спростилося життя людей в селі. Картоплю в основному садять трактором, також за один день. Ну, в нас так не виходить, бо поділ по сортах.
Сапати, основна маса не сапає, якось так не дбають про своє здоров'я, використовують гербіцид і кроплять картоплю гербіцидом. Як бачите, тут Гранада прекрасна, бо попередні рядки якась не дуже вона така важна була, а це, а в цьому рядку набагато краще, рясніша. Не знаю, як за гнилу, бо в попередніх рядках було багато гнилої, а тут не знаю, будемо збирати, то будемо бачити. Но рясніша, десь вона краще зійшла. Отож, помінявся в сільських людей підхід до роботи. Чи, може, ми ледащіші стали, чи, чи зрозуміли, що потрібно, якщо працюєш, то потрібно мати від того якусь віддачу, а не так, як раніше, що працюєш, працюєш, і в результаті нічого за це не маєш. Майже немає вже сільських людей корів, нема молочного стада, буквально невеличка череда. Колись в нашому селі було три череди більше, ніж по сто корів. З кожної вулиці гнали свою невелику череду. А тепер всього-навсього кількоро людей, що держать по кілька корів, а це одиниці ще тримають по одній корові, а більшість взагалі позбували. І хто спробував жити без корови, то вже назад навряд чи його спокусиш на те, щоб він придбав собі корову. І навіть і кози, хоч вони легші, менші, легші в утриманні, але також мало хто і кози держить, і кіз, і кіз не хочуть, не хочуть люди замороки. Те ж саме можна сказати, що стосується свиней. Також раніше в кожному господарстві було двоє, а хтось і черідку свиней тримав, а тепер багато хто з людей взагалі не утримують свиней, а хто утримує, то десь тільки для себе. Не гелгочуть гуси на березі, яких теж раніше було повно. Нема качок, а біля нас берег порожній. І на ставку тут також нема ні гусей, ні качок. Селяни полегшили собі своє життя. Старші не здужають тримати вже цю живність, а молодші спробували Їхати за кордон, хоч важко там працювати, нелегко заробити ту копійчину, але все ж таки, як працюють, то щось і мають від того. Ну, а тепер, на жаль, війна, то багатьох хлопців наших забрали на війну, багато хто поранений, багато хто пропали безвісті, є кількоро загиблих. Та й отакий уклад чи розклад сільського життя. А якщо відбулися зміни в свідомості людей у підході до праці, то змін у тому в благоустрої, в будівництві нема ніяких, бо за роки незалежності не побудували в селі жодної хати ніхто. Жодної, жодної. Ремонтують старі, хто залишається жити в селі. Ну, правда, останнім роком, цього року, кажуть, що в нас продали в селі дуже багато хатів, ті, хто хотіли продати. Бо раніше казали, що стоїть в селі сімдесят хат на продажу і ніхто їх не купує. А це протягом цього року покупували. Трохи є в селі переселенців, десь хтось з переселенців купив, а то люди із сусідніх сіл, де ситуація із працевлаштуванням, і з віддаленістю до колишнього райцентру нашого набагато гірша, ніж у нас. Бо у нас село не дуже таке віддалене від райцентру колишнього. За дванадцять-п'ятнадцять хвилин ми при невеликій швидкості машини доїжджаємо в райцентр. Отож, зберусь збирати гранаду, ще як докопаємо до Джеллі, то покажу, яка Джеллі. І для порівняння ще кусочок досаджено гранадою, і зараз покажу Джеллі. І Джеллі. Ну, нікудишня. Зараз знову буду чути бурчання чоловіка, що понасаджувала. Ну, вона і в минулому році була не дуже така важна. За неї також пишуть, що вона врожайна, але мало що хто пише. Ми переконуємося на власному досвіді. Є картоплини гарні великі. Написано в одних перших джерелах пишуть, що вона погано розварюється, що вона не рекомендована для пюре.
То нічого було.
Але да, але хай вона мені вибачить, я вже сказала, що вона никудишня. А вона також тут у нас дуже погано посходили. Ми, я кажу, посадили прямо з погріба.
Тому було, я ж сапав, мацав, роздирав. І так воно видно і не.
Може, декотру й вирубав, бо її не видно було.
Ну, то вона пустила, вона ще в такому состоянні, що вона була друга разу.
Так що котра нормально зійшла, котра прогріта, то можна й з Джеллі садити. Ну, я не доказала, що пишуть, що крохмалистість в неї сімнадцять відсотків, висока крохмалистість. І, як я вже сказала, в одних джерелах пишуть, що не годиться вона для пюре, а в других пишуть, що смачна вона і в пюре, і не розвалюється, не розвалюється тоді, коли її смажити. І відноситься вона до ранньостиглих сортів. Жовта зверху, жовта всередині. Правда, я її не варила, бо в нас є, напевно, тринадцять всього сортів, то не кожен же ж я його хотіла пробувати і варити, а кілька сортів, які перевірені, які, з яких добре мені пюре, чи печено, чи що там я готую, то з тих сортів і готую. Тими і користуюсь. Ось такий він сорт Джеллі. Кожна картопля хоче, щоб допильнувати, щоб створити її умови, ті, які для неї потрібні. Кожен сорт. І тоді тільки можна від нього бачити гарний результат і на щось сподіватися. Якщо не створено відповідні умови, то врожай може бути, але дуже прошений, а може й не бути. Ось така моя чергова сьогоднішня розповідь про копання картоплі. Чоловік вже старано вибирає, але якось нічого мене не паскудить за черговий сорт. Ну, подивився, що він дійсно місцями гарний сорт, а просто де вона не зійшла, то де ж там десь картоплина картоплину доганяє. А з вами був канал «Село-ти моя доля». Я бажаю всім мирного дня, доброго здоров'я, успішної праці на городах і на дачних ділянках. І, як завжди, кажу, підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами, підтримуйте українськ-, україномовних блогерів. І до зустрічі!